Інформаційний партнер програми журнал «Губернія». Краще видання року. «Губернія» – тільки корисна інформація. «Губернія» – ексклюзивні коментарі. «Губернія» – сторінки історії та сучасності.
3 мільйони людей на планеті щороку помирає від вживання неякісної питної води. 60% поверхневих та підземних вод України непридатні для пиття. 70% водопроводів перебувають в аварійному стані і несуть загрозу здоров'ю людей. Хлор, яким доочищують воду, дуже сильна отрута. Така вода впливає на розумові здібності дітей. Щоб досягти здоров'я і довголіття, вживайте тільки якісну воду з глибоких артезіанських свердловин. Рекомендації експертів журналу «Губернія».
На екрані пан Степан. Усезнайко, з ним допитливий бичок, симпатичний добрячок, Забадайко. Пан Степан бажаний гість, щось цікаве розповість, щось розкаже. Забадайко любить вас, гарний мультик він припас і покаже.
Усім привіт.
Здравствуйте, хлопчики та дівчатка.
Пане Степане, а у вашій оселі є килим?
Звичайно, є. А чому ти питаєш, Забадайко?
А мені цікаво, хто створив всі ті красиві килими, що у кожного є.
А давай подивимось сюжет і про все це дізнаємось.
Давайте подивимось.
Ручне килимарство існує з тих часів, коли люди навчилися виробляти пряжу і тканини з волокнистих матеріалів. Батьківщиною килимарства вважається Персія. Історики вважають, що тодішні східні кочівники ткали щільні теплі полотна, щоб мати можливість швидко облаштувати житло. В умовах кочового життя килими захищали від вітру і піску, дозволяли розділити приміщення чи прикрасити його. Трансформація практичного полотна у твір мистецтва почалася у часи, коли кочівники стали вести осілий спосіб життя. У стародавні часи килими широко використовувалися у побуті, а також під час військових походів. Сировиною для виготовлення килимів здавна була вовна, льон та коноплі.
Для основи застосовували однотонно міцно скручену ляну чи конопляну, а згодом бавовняну пряжу. Нині через брак сировини іноді застосовують напіввовняні, синтетичні та інші нитки. Фарбували пряжу натуральними, рослинними та мінеральними барвниками і закріплювали їх сироваткою, огірковим або капустяним розсолом. Зараз пряжу фарбують хімічними барвниками і закріплюють кислотою, отримуючи яскраві кольори, які, на жаль, дуже швидко линяють.
Ну що, Забадайко, тобі зрозуміло, як створюють килими?
Так, я вважаю, що і нашим глядачам також було цікаво.
Вафлі, печиво, торти і цукерки спробуй ти. Забодайка смачно дуже. Подружися з нею, друже.
Що ж, Забадайко, ти готовий розказувати казку?
Так, я розпочну байку про орла та лиса. Зійшовся орел з лисом та й розговорилися. Лис і каже.
Тобі добре, ти все бачиш, бо високо літаєш.
А орел відповідає.
А я тебе навчу літати.
Взяв лиса в лапи та й злетів із ним. Літає, літає, а як злетів дуже високо, орел каже до лиса.
Так, вже привчився.
Ну, каже, якщо вже привчився, то хочу тебе пустити, аби сам летів.
А лис, як то його пустив, летів просто та й впав на землю. А орел його згори і питає.
А як було летіти? А лис і каже.
Летіти легко, а ось сідати тяжко.
Хлопчики та дівчатка, намалюйте нам політ орла та лиса.
Ми чекаємо ваших листів та малюнків за адресою: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, 114, телекомпанія «Оріон» з приміткою для Забадайка.
Найкращі малюнки ми всім-всім дітлахам покажемо. І, звичайно, їхні автори отримують від нас із Степаном подарунки. А зараз час подивитися мультик.
Перший цар. В стародавньому Ізраїлі не було правителів, та настав час, і людям захотілося мати царя. Про це я й хочу вам сьогодні розповісти.
Ага, ля-ля-ля-ля, привіт, Долі. Чим це ти задоволена? Чого крутиш хвоста?
Вона цілий ранок стрибає від радості. Я думаю, у неї є для цього підстави.
Кріс, я не впізнаю тебе.
Ех, от якби Авраам Лінкольн міг мене зараз побачити. Так.
Кріс, що ти робиш?
Він майструє дерев'яну будку.
Ой, таку малесеньку.
Це хатка для Долі, вона тут житиме.
Щастить же тобі, Долі.
От і все. Я закінчив, Долі, йди сюди. Подобається тобі новий дім? Заходь, заходь. Ну, будь ласка, не соромся.
Крісе, я думаю, ти дещо забув.
Що?
Подивись уважніше.
О, так, забув двері. Забув зробити двері.
Нічого, нічого. Зараз ми їх зробимо, Крісе.
Ні-ні-ні-ні-ні, стривай, я сам. Треба ж якось сюди заходити. Тут підпилю, тут приб'ю. Так. А тепер ласкаво просимо, господарко. <laughs> Ну як? Ой.
Ай.
Долі, ти там жива?
Та нічого.
Крісе, не хвилюйся.
Це перша спроба.
Доведеться тобі трохи зачекати з новосіллям, Долі.
Все одно ти молодець, Крісе.
Треба було батька попросити, щоб він зробив будку.
Тато вважає, що тільки той не помиляється, хто нічого не робить. Ми вчимося, роблячи помилки. Отак.
Мабуть, він правий.
О, Джой, дивись, суперкнига!
Розкривай швидше, вона оживає.
Зараз.
Це моя найулюбленіша книга.
Так. О, що це вони роблять?
Сьогодні, мої маленькі друзі, ви довідаєтесь, хто був першим царем Ізраїлю.
Першим царем Ізраїлю?
Най-найпершим.
Най-найпершим. Ну то що, хочете потрапити в минуле?
А як же?
А, захотіли полетіти.
Хочемо.
Отже, як ви вже знаєте, у стародавньому Ізраїлі не було правителя. Країною керувала рада старійшин та чоловік, що мав особливий зв'язок з Богом. Його називали суддею. У ті дні такою людиною був справедливий і впливовий суддя й пророк Самуїл. Коли Самуїл постарів, він поставив синів замість себе. Незабаром зібрали старійшини, прийшли до Самуїла і сказали: «Сини твої не йдуть дорогами твоїми, беруть подарунки, судять неправдиво. Настанови нам царя, щоб судив нас». І молився Самуїл до Господа.
Господи Боже мій, що робити мені, підкажи. Ти бачиш, вони просять царя, а я не знаю, що їм відповісти і що зробити.
Не тобою вони погордували, а мною, щоб я не царював над ними. Як вони поводились зі мною від дня, коли я вивів їх з Єгипту, так вони роблять і з тобою. А тепер послухай їхнього голосу, але спочатку розкажи їм про право царя, що буде царювати над ними. Завтра, у цей самий час, я пришлю тобі чоловіка, і ти помаж його на царство. Як я впізнаю його? Я дам тобі знак. Слава тобі, Господи, слава.
Ох, ой, <laughs> дуже цікаво.
Ой.
Де це ми? Я не бачу ані душі.
А я собі думаю, щойно ми прилетимо, як одразу побачимо першого царя.
Угу.
Де його тепер шукати?
Зверніть увагу на цей будинок.
Так, досить великий. Видно, що не бідна людина ним володіє. Але на царський палац він все ж таки не схожий.
А чого ж ми тоді тут зупинилися?
Ходім подивимось.
Ходімо.
Руб, ти йдеш чи ні?
Стійте.
Ну що там таке?
Подивіться на у той бік.
Ну?
О, віслючок. Дуже навіть гарненький.
Цей гарненький віслючок вибігає з кошари, треба його зупинити. Швидше, швидше.
Що?
Швидше.
Сауле!
Так, батьку.
Візьми з собою одного із слуг та піди подивися, що там у кошарі.
Гаразд, Шаліме, ходімо зі мною.
Гей, гей! Постривайте, поверніться! Куди ви? Зупиніться!
Чуть, а?
Це ви поламали паркан, розбійники.
Чекай, не поспішай. Бачиш, як тут все розламано. Треба розібратись.
Чого це ми розбійники?
Ми навпаки хотіли їх затримати, а вони побігли туди.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Туди? Ти впевнена?
Сауле, в нас не вистачає трьох віслюків.
Так, іди до батька, а я піду пошукаю їх, спробую повернутись, поки не стемніло.
Кріс, ходімо за ним.
Ага, ми з вами, не залишайте нас. Вперед!
Стільки часу ми шукаємо, все марно. Цікаво, куди вони поділися?
Може, заблукали, а може, їх вовки з'їли.
Бідні віслючки, що з ними сталося?
Добрий день, дівчино.
Добрий день.
У мене пропали віслюки. Чи часом їх не бачили?
Ні, на жаль, не бачила.
Що ж робити? Де ж їх тепер шукати?
Нічим не зараджу.
А, до речі, сьогодні в місто прийшов Самуїл для жертвоприношення.
Щось трапилось? А хто це?
Великий пророк, може, і вам він допоможе. Поспішайте, поки він ще тут.
Дуже дякуємо за пораду.
Ідіть до нього чим швидше.
А хто такий пророк? В суперкнизі йшлося про це, та я, чесно кажучи, нічого не збагнув.
Пророк, мій хлопчику, це провидець, дуже мудра людина, яка має откровення від Бога. Ось так.
Тоді інша справа. Ходімо.
Ой-ой, стривайте, стривайте. У мене, як завжди, ослабла пружина.
А, її вже давно слід замінити.
Ех, шкода, що він не електричний.
Ой, заводь його, Крісе, швидше, а то ми знову відстанемо, як завжди. Ну!
Готово.
Самуїле, я прийшов до вас за допомогою.
Ось чоловік, про якого я говорив тобі. Він буде панувати над народом.
Вам сподобався мультик, а казочка? Пам'ятайте, ми чекаємо ваших листів та малюнків за адресою: місто Харків, вулиця Першої кінної армії, 114, телекомпанія «Оріон» з приміткою для Забадайка.
Нагадую, я чекаю на вас щосуботи та щонеділі.
О 9 годині ранку та о 20 вечора.
Бувайте!
До побачення!
Вафлі, печиво, торти і цукерки спробуй ти. Забодайка смачно дуже. Подружися з нею, друже.
Пан Степанко і бичок зачиняють сундучок з казочками, але завжди дітвора і ангел щастя і добра буде з вами. Буде з вами.
Інформаційний партнер програми журнал «Губернія». Краще видання року. «Губернія» – тільки корисна інформація. «Губернія» – ексклюзивні коментарі. «Губернія» – сторінки історії та сучасності.
3 мільйони людей на планеті щороку помирає від вживання неякісної питної води. 60% поверхневих та підземних вод України непридатні для пиття. 70% водопроводів перебувають в аварійному стані і несуть загрозу здоров'ю людей. Хлор, яким доочищують воду, дуже сильна отрута. Така вода впливає на розумові здібності дітей. Щоб досягти здоров'я і довголіття, вживайте тільки якісну воду з глибоких артезіанських свердловин. Рекомендації експертів журналу «Губернія».